Вітаю, друзі! Вирішив зранку прийти на рибу, ну як ранок, 8:30, попробувати на перловку, бо цього року ще не пробував. І, як пам'ятаєте, в мене витягнули резинку. Думав, може, вона десь в воді, може, короп затягнув, покидати спінінг, може, зачіплю. Але вирішив вирізати рогачі під спінінги. Вон в вербах. І знайшов свою резинку. Ну як резинку? Ось все, що лишилось від неї. Намотали таку на палку, жмут лески. Гачків не бачу зовсім. Але резинка хоч є. То розпутаю, можливо, зроблю ще. І от що я думаю по цьому поводу. Мені казали, що тут з вечора ловили рибу і дуже багато дітей гралося тут. Бо на березі великий бардак лишили, кучу мусору. Вони тут і теляпались, і собаки були, і вони. І це вони знайшли, витягнули, тому що доросла людина отаким займатися не буде. Накручувати оце от на палку. Ось так.